Trade-in Motors у нас нове надходження, зокрема це Volkswagen Passat 2011 року, 1.4 газ-бензин на DSG. Автоматична коробочка передач. На ось таких гарнючих легкосплавних дисках оригінальних, в білому гарному кольорі. Дуже гарна машинка. В салоні нас вітає повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, кнопка відкриття багажнику з салону, електрорегулювання передніх сидінь, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, повне мультикермо з можливістю управління мультимедією, 313 тисяч пробігу, велика мультимедіа Discover 2, клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, автоматична коробочка передач з електростояночним гальмом та автохолдом. Також є парктроніки перед-зад. Дуже гарний збережений текстильний салончик автомобіля. Дуже гарна автівочка. Тож не зволікай, звертайся за адресою вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.